Ще раз хочу подякувати громаді за те, що прийшла на вибори двадцять п'ятого жовтня, зробила свій вибір і фактично своїм волевиявленням вказала на двері тій владі, яка фактично всіх українців зробила, злидні, довела до злиднів, підняла тарифи на житлово-комунальні послуги до непомірних. Сьогодні люди на межі виживання, і це перший сигнал владі. Влада сьогодні не розуміє, коли і не може з тим змиритися, що чернівчани дали добро, висловили довіру рідному місту, тим людям, які стали на захист простих людей. Сьогодні мені дуже прикро, що сьогодні автоматами фактично хочуть змінити рішення чернівчан. Сьогодні тиснуть на представників нашої команди, команди рідного міста, простих чернівчан. Я е, хочу звернути увагу, ви знаєте, прикро так, так само, що сьогодні вже в Кабінеті міністрів вирішується доля, доля чернівчі, чернівчан. Сьогодні переписуються результати виборів саме з Кабінету міністрів. Коли сьогодні Аваков заявляє про те, що за три дні винести вирок, покарати на е, ну, людей практично ні за що, коли ми сьогодні пам'ятаємо, що питання з, з неякісними бронежилетами не закрите вже два роки, з мародерами, які грабували наше місто і, і вивозили гравій тисячами тонн, міліція їх не поставила на місце, не знайшла винних. Ті всі шкурняки, які з десять місяців виносилися на сесію, так само на них очі закрили. Міліція так само не знайшла винних і не знайшла підтверджень, вибачте, в підкупі депутатів за п'ять тисяч доларів. Я хочу звернути увагу, що міліція навіть не удосужилася в мене пояснення взяти. Мене навіть не викликали, а вже зробили висновок, що підкупу депутатів не було. Отак у нас працює правоохоронна система. Натомість ми